Що означають санкції? Перше, це повна заборона компаніям з переліку санкційного польотів до українських міст. Друге, заборона транзиту через територію України повітряних суден, які перевозять військове обладнання, військову живу силу та обладнання подвійного призначення. А з початку 2015 року до українських міст здійснювали польоти 5 російських авіакомпаній. До санкційного списку потрапили 4 з них. За дорученням прем'єр-міністра Арсенія Яценюка Державіаслужба України проінформувала російські компанії з цього списку про те, що з 25 жовтня їм буде заборонено робити польоти до українських міст.